Tonight, we've put the girls and the gangs on the American agenda. Traditionally, in neighborhoods where gang violence is a way of life, young women have stayed out of the fighting. No more. In the past year or two, police from New York to Los Angeles have had to confront the emergence of female gangs and an equally deadly kind of female violence. Here's Karen Burns.
Резерв. Мінус. Мінус. Залишиться лише Самий злосний ухилянт.
Fuck you bitches.
Пиво, консоль відкрита, прописаний wallhack. Додай мені штраф, ще один кайф. Восьма повістка, дев'яту заберу на макдак. Оу oh, yeah, цій справі сомільє. Нас труханить у маршрутці як желе. Дійти до каси, пробити, бита. Mission complete, черговий день як сіквел. Homie boy, це мій drug, дикий vibe, chill. В голові тонни хуйні, зви мене Зіл, гірший за ІГІЛ. Сам себе б, сука, вбив В Ч С LinkedIn, тож подумай, з ким дружив. П'ять статей, не виходячи із дому, поки читає цю хуйню вже шоста по-любому. І лиш цей звук, коли потраплю на зону, буде вільним,як Доббі, поняв? Поняв? Моє лібідо, як 4atty на наборі маси. Морожусь від погонів, бо люблю Ice cream. Кинути на бабки, як внучара на котлету бабку, Ізі, бо має паци MoneyVeo ухилянти. І що залишиться? наклепи при роті. Так, за те, що гострий язик шле просто нахуй опонента і капусі брата злопом фака ще просипати. Panama мама тато батл.
And an equally deadly kind of female violence. Here's Karen Burns.
Резерв мінус. Пішов нахуй, слиш, пішов нахуй. Макс Доши, це наш реп тато. Пішов в сраку, солодка реп чартю. Це стиль, еларма підхапка. Пішов нахуй, слиш, пішов нахуй. Макс Доши, це наш реп тато. Пішов в сраку, солодка реп чартю. Це стиль, еларма підхапка. Тобі повторити нахуй. Це стиль, еларма підхапка. Макс Доши, то наш реп тато. Залиш лиш цей звук ухилянта.